Я сьогодні, наприклад, не домив голову. Чи домив голову. Чи якось, коротше, щось стало, що вона була брудна, але мені її тут взяли і помили. Да?
Конечно, так.
Вот. А ще тут є такі движушечки, в общем, одеколончики, шампунчики, не знаю, гелі для душа є?
А, есть три в одному.
О-хо-хо-хо-хо.
Конечно, так.
Це тобі кріуф. Це тобі не цацькі пески.
Так, а це вибирай по аромату.
О, а що це таке?
А це подарочок тобі буде.
Це в машинку?
Да. Вибирай по аромату, тут ось сюди вони відкриті.
Йо. Ну, забавно. Це я не поняв. Так. А, ні.
Ні, ну вони ж не будуть такі насищені.
Ну, оцей.
А це?
Це чотенький. Коротше, тут ще й подаруночки дають. Що це, Барбер Арестократ?
Так, у нас є подаруночки. Шампунька.
Фу-фу-фу.
Така неймовірна пахучка. Чикс.
Угу.
Мгм. Це тобі подаруночок від нас. З Новим роком тебе.
Це що?
Дякую, що ти з нами.
О, вау, вау, вау.
<laughs>
Дякую, дякую, величезно. Ще якісь це.
І чайочок.
Ух ти. Блін, Барбер Арестократ, тебе тут реально чекають. І мене тут уже зачекались. <laughs> Місто Васильків, Карун.